Ну що, закінчив я сьогодні замовлення. Майже все на фіналі. Лишилося ще помалювати останню клітку. От. Знайшов я вільну хвилинку, вирішив підбігти, бо вже і глядачі пишуть, де я пропав. Чекають, хочуть відео. Ну, думаю, піду гляну я у ліс самому. Самого я така вже кортить. Піти трохи подивитися, що навколо нас. Іду доволі швидко. Іду доволі швидко, друзі, бо на все про все у нас може трохи більше години часу. От, я за горб, а сонце все чим раз нижче і нижче. Ну, йти мені ще хвилин десять п'ятнадцять гора від цього місця, що я є. Ми вже на підході у ліс. Ну, в цьому лісі фламулінів немає. От. Це в наступному і за наступним лісом провалі. Коротше, два лісочка нам треба перейти. Ось трохи стану. Така обстановка всюди. Снігу майже немає. Буквально дощ його злизав за два дні. На дворі дуже тепло. Краса, просто весна. Зранку взагалі відчувалась весна. Птахи співали попід хату. Цілий день теплінь. Ну, на вечір, мабуть, буде трішки морозу. Ну, напевно, що небагато. Якийсь градус, може два. Але зараз в затінку вже трохи відчувається. От таке то. Ну що, зараз підемо трохи погуляємо таким зимово-весняним лісом. От. Лісу трохи болото. Дороги все розкисло. На полі вже все попідсихало. За день схватило. Але там швидше сніг стопився. Мабуть, тому. Що, сніг зліз, вже полегонько якась трава, мох, вже по лісі бігом зеленіє. От. І ми в лісі. Ми у лісі. З цього боку пагорба, ось сова полетіла, бачите? О, сполошили її. Задихався, просто труба. Бо не йду, а біжу. Бо часу чим раз не менше. Бачите, за пагорбом сонце є, а сюди по долині його немає. Ну, нам повезло в тому, що гриби якраз знаходяться, якщо вони, звісно, будуть, на сонячній стороні. Так що там трошки день буде довше.
Ось, вийшли ми на пагорб, і як ви можете бачити, вся долина освічується променями сонця. А за той бік провала вже сонця немає. От. І лишилося нам тепер спуститися вниз в провал. Сьогодні, друзі, такий похід більше експериментальний, суто для підписників та глядачів каналу. От. Похід експериментальний. Чи можна ось піти і знайти зимові гриби. Ну, але, звісно, це все сьогодні побачите. Чи знайдемо, чи не знайдемо. Головне нам зійти вниз. Так, сонце в нас вже на обрії, якраз заходить за ліс. Багато часу у нас не лишається. Ну що, ми майже на підході. Маємо якихось півгодини, бо ще треба лишити час назад, щоб завидка вийти з лісу, вилізти під цей горб, бо на помацки трошки буде не ухти лізти. Ось позаді нам ще пів горба в долину. А в цій ямі ще доволі багато снігу. З тої сторони снігу майже немає. А тут ще яма вся в снігу. Ну, невеличкий, але ще є. Так, ну що, глядачі, ось ми і прибули на місця наших зборів. Я лише зійшов буквально з пагорба, бачите, позаді мене горб. Я лише зійшов і зразу там прямо по курсі я бачу гриби. Там бачу такий класний, великий корчисько зимових грибів фламулін. А вони, друзі, є. От тобі і на. Ви тільки подивіться, яка тут краса росте. Давно я не був, не ходив, не було можливості. Подивіться. Ви це бачите? Скільки їх тут? Це просто щось. Ха. Я корзину то не брав, а взяв з собою тільки кулька. Думаю, не беру, бо хто знає, чи щось є, подивіться. Та що ти? Трошки підмерзли. Ось. Але ще такі повністю гарні грибочки. Ще такого розміру. Ну це просто якась удача. А? Це нам з вами й фортануло сьогодні. Правда? Краса.
От тако. Що кажу, що ці гриби ростуть цілу зиму. Я, знаєте, знаходив їх по ходу і в кінці лютого минулого року. Тільки не пам'ятаю, чи я знімав. Попадали де-не поодинокі, а вже такі старкуваті. Ось, подивіться. Обана. І ми лишень з вами зайшли. А ми лишень зайшли. Ось. Зайшли і зразу попали на перші гриби. Класно? Класно. Недурно не потягнуло в ліс. Чуйка не підвела. Без грибів, як я кажу, з цього каналу додому ніхто не йде. Є, ну все, чищу, йдемо далі. Так, зібрав я той пакет. Ось, трохи вже в нас є. Вже, ти казав, на прикрий час і можна нормально пообідати. От. Ну це мені подобається, не знаю, як буде далі. Ну, ми лише зайшли і зразу так попали. Бачу, там далі щось знов червоніється. Не знаю, що воно. Йдемо дивитися. Так. Поговорив я ще з одним грибником. І починаємо далі. Ось там пару метрів. Я замітив ще дуже гарний корч. Ви тільки подивіться, яка це краса. Обана. Ви це бачите? Подивіться, що тут ховається. Яка тут фламуліна повиростала. Друзі, ось, подивіться тільки. Які класні гриби. Молоді, свіжі, гарні, великі. Не знаю, коли вона, звісно, виросла, ну, але виросла. Ось. Ладно, це я зрізаю, йдемо далі. Може, ще щось повезе. А, тільки що здибав я одного чоловіка. Ну, правда, він за іншими грибами. Питався, що це за гриби. Я йому кажу, їстівні, смачні. Він каже, ну таке, кому що. <laughs> Пішли далі. Так, і зразу знову замітив в декількох місцях. Зразу знову в декількох місцях. Так. Тут. Тут декілька. Але це трошки. Там далі замітив більше. На стовбурі. Зазирають. Опять молоді. Ось. Ось такі. Там ще. Там ще. Треба піти з другої сторони.
О. І о, бачите? О, я замітив ще. Ще не все. Є на слідущому такі, але вже старі. Старі вже такі, ніякі. Ось, повідходили. От тако по стовбурі, пішли вверх. Бачите? Так. І походу там я бачу ще, вже не знаю точно. Ні, помилився. То листки немає. Ну добре. А ні, є там. Є там, не помилився. Загубив дерево. Є. Є оп'ять. Ось є оп'ять такий корчисько. Величезний, але вже такий підуставший. Тут молоденькі. Тут знову. Ось на дереві. Ось скільки. І знову скільки грибів. Круто, круто. Гриби є. Що, збираємо? Ну як не крути, як би хтось сказав, то би не повірив. Якби сам на свої очі цього не бачив. Ну що, друзі, ми лише зірвали. Буквально я пройшов, може, п'ятнадцять кроків. Цих я не бачив, я бачив далі. Це просто капець. Гриби за грибами. Зразу зриваю. Дивіться, які молоді, класні, мирудні шапки. Тому бачу далі ще. Це ми з вами і зайшли. А? Так. Я вже жалкую, що я корзину не взяв. Ось тут такі гриби. Йдемо далі. Бачу знову ще біля двох дерев. Ростуть прямо з-під стовбура. Ось. Тут такі гарні молоді, по декілька. Опа. Ви подивіться, які молоденькі грибочки повиростали, га? Це треба таке? Ще буквально позавчора снігу було купиця. Ну, падали дощі теплі два дні. Сніг збили. І, мабуть, вони дали росту і фламулінам. Так, бачу я ще. Дивіться, який величезний корч. Здоровенні. Вони, значить, і добрі. Можуть бути червиві. Перевіримо. А ні, чистий. Чистий. Хоч ладно, зараз це подивитися, що там замітив. Ще біля одного дерева. Зразу покажу. Ось тут такі. І там один такий корч. Такий теж непоганий. Ось. Тому ззаду ще замітив. Ще є. Є ще.
О, туточки і туточки. По землі. Молоді. Що, зриваємо, йдемо далі. Так, і як ви думаєте, далеко я не пішов. Пару кроків. І знову гарні два корчика. Дивіться, які тут зазирають. Гарні, молоді. Бачите? Краса. Це просто краса. Це нині у нас і грибний день. Прийшов, нарвав і пішов. Ну що, обрізаємо коріння. І йдемо далі. Чую, що ми ще знайдемо. Так, буквально, може, походив хвилини дві. І бачу знову під самим пагорбом. Вже полегко починає брати силу ніч. В лісі чим раз тим слабше виднося, але ми встигаємо назбирати. Ще хвилин п'ять і ми наберемо. Ось знову такий корч. Забираємо. У нас вже пів пакета далі. Тому що я замітив. Ось. Але вже такі не дуже гарні. Йдемо далі. І декілька кроків. І тому я знов замітив на стовбурі велетенський, велетенський корчисько. Оце просто. Подивіться, скільки їх тут. Ого. Скільки їх тут є. Ви це бачите? Це просто щось з чимось. А ми з вами збираємо гриби в лісі і ще в такій кількості. Фламуліни понаростало. Добре, що краще зараз вибираємо. І йдемо далі. Так, там зібрали декілька кроків. Замітив я ще ось таку під кори. Зазирає цілий корчисько, але вони вже якісь такі. А ні, ще. То зверху вони такі виглядають. Нормальні. Беремо. Ось такий корчисько. О, тут який пропав, бачите, такий великий був. Краса, краса. Бачу, що нам треба буде на днях знову підбігти і більш ретельніше пошукати. Думаю, ми тут знайдемо, якщо вийде, звісно, знайти час. Що, рвемо, йдемо далі. Так, тут же хоч бери ти, не виключай камеру. Пару кроків і ми знаходимо знову. Ось на стовбурі. Отакі. Отакі. Пару кроків і знову. Тому я замітив знову. Пару кроків і бачу ще на одному стовбурі. Я зразу вам покажу.
Ось. Дивіться. І знову. Ну, я кажу, що вони на цих стовбурах ростуть круглу зиму. Ось тут, бачите, молоді ростуть ще. Ще, значить, їх не кінець. Вони ще будуть. Вони ще будуть. Я навіть читав, е, що ці гриби находили навіть в середині березня. От. Що вони ще можуть бути, хто знає доки. Ще може бути ще одна хвиля ось. Йдемо далі і знов. Дивіться, молоді. Молоді, тільки пролазять. Бачите? А ці більшенькі заберемо. Бачите? Одні більші, одні менші. Ось, само знову бачу. Це просто щось. Потроха, потроха, але їх скільки є. Хм. Бачу вже на двох стовбурах. Дивіться. Ось. Тут тако. Зимова казка. Гриби ростуть. Ось. І тут знову. Бачите? Тут знову. От, ідемо. Клас. І там знову бачу. Я вже, друзі, з того всього став перебірливий. Вибираю одні самі більші, гарні. Може навіть малі не хочу брати. Я вже набрав ось пів пакета. А тут дивіться, знахідка знову. Класно тако з-під кори, покажу краще. Дивіться, тут тут засиває шапка. А? Клас. А тут два вкупі, я думаю, що одна така шапка. О. Там, там. І тутечки знову. Ось тако пішли. Бачите? Навіть не вимикаю. Вже йду тако знімаю. Походу, ну добре, ці я зірву. Підемо далі, ці гарні більші. Так, ну що, пів пакета є. Перейшов я навіть не пів цього лісочка. Буквально за хвилин десять-п'ятнадцять ми назбирали з вами пів пакета гарних грибочків зимових. Ну що, на смажку і то на добрячу ми набрали. Мабуть, далі йти не будемо, бо сонце вже зайшло далеко. В лісі починає вже змеркатися. От. Зараз можна і на якусь дичину напоротися. В лісі нікого. От. Ну, одного чоловіка я здибав. От. Ну що, ось така була на сьогодні рибалочка. Такий був вихід. Весняний день. Вирішив по просьбі багатьох глядачів і підписників, бо пишуть люди, де пропав, чи живий, здоровий. Живий, здоровий. Просто багато роботи, нема коли піти у ліс. Сьогодні степліло, закінчив роботу, знайшов вільний час і то так під вечір вибіг, аби вам показати, що зараз твориться на даний час в лісі. Ну що, в наших лісах, як завжди, круглий рік можна знайти якісь гарні чудові гриби. А ви, щоб це все не пропускати, залишайтеся на каналі. Зустрінемося, па-па. Ну і що ви думаєте? Я беру курс на вихід, а вони нам попадають. Ось. Далі попадають дорогою ось такі. Там ще.
І там замітив, ще на стовбурі молоді. Я вже навіть їх брати не буду. Мені стане, набрав пів пакета. Гарних, молодих. Зараз покажу вам ближче, що ми назбирали. Ось, бачите? Дивіться, які молодесенькі, лізуть. Можна сміло буде ще раз йти в ліс на гриби у це місце. Враховуючи те, що я навіть не пройшов половини лісу. Скільки я полишав. Повно молодих, дивіться знову. Скільки їх лізе. Ви це бачите? Ось. Зараз кору відніму. О. Це просто щось. Ми вискочили з вами на розвідку в ліс. І не дарма. Бачите, що твориться. Гриби ростуть, і то непогані. А ми назбирали ось тако. Ось тако. Пів пакета. Таких гарних, чудових грибочків. Вибрав такі самі більші шапочки. Молоді майже не брав. А нашу брати молоді, які великі, правда. Ну все, зустрінемося на наступних чудових рибалках. Па-па. Ну як? А ми з вами все встигли. Буквально за годину часу встигли погуляти, встигли грибів назбирати. Йшли, бачили самі, сонце сідало. Якраз вийшли з лісу, сонце сіло, ледве-ледве ще виднося, буквально ще хвилин п'ятнадцять, і нас захопить повністю ніч.